Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія. Одразу скажу, що дуже тяжко повертатися на канал після довгої відсутності, але весь час думала, як би це зробити, бо я не можу без мого вже каналу, не можу, бо це моє натхнення, моя душа, моє хобі. Я хочу ділитися, спілкуватися, тому весь час думала про те, як би повернутися. Але відсутня була з поважної причини, знаєте, як вже в школі перед вчителькою, <laughs> відсутня була з поважної причини. Отже, перший тиждень моєї відсутності у мене дитина захворіла на грип. Мій малюк, у нього була температура п'ять днів, висока, ми звернулися до педіатру і йому зробили експрес-тест, сказали, що у нього грип А. Сказали, що ми отримали легку форму грипу, тому лікування у нас було, знову ж таки, просто парацетамолом, бо грип, грип не лікується нічим таким. Якщо було якесь би ускладнення на якісь органи, то тоді б нам, може, виписали б антибіотика. А так, в принципі, лише температура. Тому весь час з дитиною, а коли маленька дитина хвора, це весь час поруч з мамою, поруч на руках, біля мами, весь час це просто неможливо <laughs> щось робити, окрім занять з дитиною. На другий тиждень позакривали всі школи. Коли вже малюку стало краще, певно, знаєте, вже е, сподіваєшся на те, що ось-ось уже дитина піде в школу, ось я займусь своїми справами, але ні, у нас тут просто в Валенсії, е, в Іспанії було е, сильно дощило, і позакривали школи, щоб е, перестрахуватися, тому що перед цим у нас була, був великий ураган, була трагедія Дана. Я теж розповідала це в минулих відео, тому закрили школи і діти не ходили в школи. Ну, мало того, що діти не ходили в школи, так ми ще і не могли гуляти, тому що дощило і ми весь час з дітьми знаходилися вдома. Я не то, що не могла там записати чи змонтувати, ну просто навіть записати не могла відео, тому що мені треба було розважити дітей, знайти якесь заняття, приготувати їжу, поприбирати.
Але при цьому, що прибираєш, що не прибираєш. Все одно всі речі, всі іграшки вмить вже були на підлозі або не на своєму місці. Одразу, чесно скажучи, що дуже я засмутилася, це мене так, мене так вибило з рівноваги, що я вже прям думала, що, певно, можливо, не час мені вести канал, можливо, не треба його вести, можливо, діти виростуть і потім вже, знаєте, такий відчай був, що, певно, не буду вже вести канал, що все, весь час все одно з дітьми, ну, якось немає часу на канал. Але я розумію, що я не можу, тому що все одно це моє як хобі, в мене все одно руки лізуть щось записати, щоб вам показати, щоб поділитися якимось настроєм, якимось, якимись подіями, цікавинками. І відкинула ці думки, думаю, ні, зараз, зараз відкриють школи і я повернуся до вас. Ну і що, відкрили школу на один день і потім зачинили, тому що в Іспанії було свято, свято Fallas. Я вам розповідала про це свято в минулому році, я зняла прям ціле інтерв'ю-відео з того свята і розказала всі особливості, як воно відбувається, що відбувається. Але останні дні цього свята найнасиченіші дні, тому що в останні дні дуже багато салютів, дуже багато взривають петард, салюти і вдень, і вночі, петарди взривають від маленьких дітей до великих, до дорослих, навіть похилих людей. Іспанці цим насолоджуються, їм подобається це свято. Насправді це свято дуже цікаве, воно має дуже класну історію, але нам, як українцям, це морально дуже важко. І знову ж таки, і на вулиці дощило, і ці петарди, салюти, ці вибухи. Ми провели весь час, ну майже весь час вдома. Інколи виходили гуляти, коли було ось таке віконечко з сонечком, як зараз, тому що <laughs> весь час, до речі, у нас сьогодні зранку був дощ, і було таке похмуре небо. Я думала, що воно затягнеться на цілий день, як і в минулі дні. Але ось у нас якось сьогодні повезло трошечки. Тож, знову діти вдома, знову домашні справи, заняття з дітьми, і при цьому, при тому, що на вулиці вибухи від салютів і петард, тому дуже було важко. Нарешті свято закінчилося дев'ятнадцятого березня, діти пішли до школи, і я вже з думками про те, що зараз я поприбираю, зараз я все зроблю, приготую, потім запишу відео. Потім сіла і вирішила, ні, спочатку запишу відео, <laughs> потім вже піду все робити далі. Тож, В цьому відео ось трошечки з вами побалакала і зараз вам трошечки покажу моменти з свята. Насправді у мене матеріалу багато ще з лютого місяця. Ми їздили у провінцію Валенсії, в місто Теруель і потрапили на свято Дня закоханих. Я вам поясню, що там не святкують чотирнадцятого лютого День закоханих, у них День закоханих в останню неділю лютого. І ми так потрапили дуже випадково на це свято. Воно таке ж захоплююче, як і всі свята Іспанії. Мені б дуже хотілося вам теж про нього розповісти, показати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам це дивитися, хоча вже майже закінчується березень, це свято лютого. Чи цікаво вам буде знову повернутися в лютий місяць і подивитися, як святкують День закоханих в цьому місці в лютому. Так, а я вам хочу показати сюжет з дня Фаясу. Ми ходили на виставку, коли трошечки менше дощило, і ми змогли на маршрутці поїхати на виставку Ninots. Це такі ляльки, які роблять для свята Fallas. Є і великі, і маленькі, великі, прям величезні монументи. Це прям дуже красива робота, роблять його кожен рік. Неймовірно привабливі фігури, які потім спалюють. І хотіла б вам показати виставку маленьких фігур цих нінот, ляльок, які потім спалюють. І е, останній день він називається Крема, коли спалюють великі монументи, як це відбувається, скільки людей збирається, що відбу-, що відбувається в цьому процесі. Е, і вже потім, думаю, повернуся вже в буденність, буду вам, з вами ділитися знову рецептами, знову якимись лайфхаками, будемо розмовляти, будемо ділитися емоціями і вже е, у звичний ритм свого життя повернуся. Е, ну, а зараз будемо дивитися виставку.
Друзі, прийшла на виставку Ninots, яка зараз відбувається в Іспанії. Хочу вам трошечки познімати, показати, що це таке. Потім цими ляльками, які зараз на виставці, будуть прикрашені у вулиці Іспанії і в кінцевому результаті, врешті-решт, ці ляльки будуть спалювати в кінці свята. Тому зараз трошечки вам покажу, що представлено на цій виставці.
Ще хочу з вами поділитися невеличкою предісторією цих, цієї виставки. Перед початком свята Fallas у Валенсії проходить виставка Ninots.
Нінот – це лялька, якщо перекладати з валенсійської мови. Тобто виставка ляльок, які будуть частиною композиції великих монументів. З безлічі фігур відвідувачі можуть вибрати найбільше вподобану і проголосувати у двох категоріях – дитяча та доросла також. <laughs> чотирнадцятого березня, у день закриття виставки, оголошується лялька, яка набрала більшу кількість голосів. п'ятнадцятого березня всі ці Ninots займуть свої місця на вулицях Валенсії і дев'ятнадцятого березня будуть віддані вогню разом з великими скульптурами. Але ляльку-переможницю врятують і помістять у музеї Фаї або Музео Фаєро, називається тут він в Іспанії. Останніми роками ця виставка демонструється у музеї принца Феліпе у місті мистецтв і наук. В даний час це свято перетворилося на дуже важливу для міста туристичну пам'ятку. У Валенсії встановлюється понад семисот чи вісімсот фігур.
В інфобоксі я вам лишу посилання на своє відео, яке я знімала стосовно свята Las Fallas, але трошечки вам нагадаю, що традиція Las Fallas з'явилася, коли весняними вечорами ще за старих часів у темний час доби вже можна було не працювати. Коли це відбувалося, то папугаю, традиційну лампу, яка освітлювала майстерні зимовими вечорами, спалювали біля дверей усіх майстерень. Усі ремісники збирали тирсу, що залишилися після роботи, і кидали її в вогонь. Люди з усієї округи приносили старі меблі з різними непотрібними мотлохами і кидали його у багаття. Згодом папугаю почали прикрашати, там, додаючи їй руки та ноги, щоб вона була схожа на людину. Люди почали вбирати її в одяг та одягати капелюхи і прикраси. Так народилася постать, яку іспанці називають нінот, фігура, яка схожа на ляльку. З кожним роком ці ляльки ставали дедалі різноманітнішими і строкатішими. Колись вони стали жартівливими, висміюючи е, найзлободенніші теми, які займали е, місцевих жителів на, на той момент. Ця традиція жива й досі, як ви бачите, <laughs> і на, у наші дні нінот може зображати будь-що. І казкових персонажів, і президентів, і трагедії, і людей, і питання, які е, наразі дуже е, болючі.
Цього року Fallas у Валенсії став відлунням трагедії Дана, яка зачепила провінцію Валенсії двадцять дев'ятого жовтня, забравши життя багатьох людей, а також спустошивши тисячі підприємств і сімей. З цієї причини не дивно, що багато художників вирішили відобразити цю катастрофу і дух подолання перешкод, які зазнають валенсійці. Таким чином можна було побачити, що багато нінот зображені, рятуючись з бруду. Діти, дорослі і похилі люди тонуть у воді і багнюці. Муніципалітети, будинки зруйновані, але там люди намагаються відновити добробут. Можна було побачити багато волонтерських організацій і наскільки вони старанно допомагали постраждалим. Цього року не прогавили політичну тему Іспанії та всього світу. В більшості можна було побачити висміювання і засудження іспанської влади, але і не оминули й інших політичних лідерів, згадуючи Україну і ту біду, що в нас відбувається. На відео я прибрала звук, тому що у залі було дуже гучно і те, що я озвучувала, не, не було чути. Тому надалі дам вам змогу просто подивитися і насолодитися тими фігурами, які представлені на виставці.
На завершення відео хотіла вам показати, як саме було прикрашене місто, і майже всі вулиці в центрі були перекриті, <laughs> дуже важко було дістатися до якихось центральних вулиць або до центру Валенсії, тому що майже на кожному перехресті стояли ось такі великі монументи. Якщо на виставці, на виставці були представлені маленькі, то тут ми можемо побачити вже великі, розміром десь з шести або семиповерховий будинок. Перед тим, як спалювати фігуру, вимикають світло і пускають салюти. Я трохи приглушила звук, щоб не дуже було відлуння салюту, тому що це дуже гучно і насправді для мене це гарно, але відлуння вибухів трошечки <laughs> мене напрягає. Тому для того, щоб записати відео, <laughs> треба було вийти з будинку, пройтися по цим петардам вибухаючим і салютам на кожному шляху. На кожному перехресті, де стояли монументи, знову ж таки пускали салюти, тобто не тільки там, де я стояла, а ще й на іншому перехресті вулиці, тому можна спостерігати дуже багато салютів. На свято приїжджають дуже багато туристів, тому ви можете спостерігати, наскільки багато людей зараз знаходиться біля а, ці, цього монументу. Перед тим, як спалювати цю фігуру, трохи обливають бензином, наскільки мені відомо, знову ж таки підпалюють петарди і взривають перед тим, як спалити фігуру. Ну і за рахунок петард вона е, запалюється і починає горіти.
Це видовище настільки подобається туристам і самим іспанцям, що вони прям <laughs> дуже радіють і починають співати, насолоджуючись цим процесом спалювання монументу. Процес спалювання контролюють пожежники, швидка допомога, поліція, тому біля е, фігури, яка горить, завжди багато співробітників різних служб, і коли вже монумент ну, догоряє, то його вже трохи починають гасити водою, як ви помітили збоку, там вже лється вода, його контролюють, <laughs> щоб не постраждали будинки і люди, які стоять поруч. Ну, а на цьому я буду завершувати своє відео. Трохи покажу вам салютів, які у нас видно з балкону. Це десь о першій годині ночі. Свято завершується. І я хочу вам побажати, щоб ми, українці, чули вибухи лише від салютів, щоб у нас все було добре. Зустрінемося у нових відео. Па-па!